Травматолог, на следующий день хирург, буквально полчаса. И сегодня пришел на прием, уже закрыл больничный.
Віталій працює продавцем. З побутовою травмою на лікарняному був п'ять днів. За цей час медзаклад відвідав тричі. Про електронні лікарняні, каже, чув.
Если всю систему переведут на компьютерную, и она продолжит зависать, не устранят неполадки, то тогда это будет негативно сказываться, то есть это будет гораздо дольше. Для работодателя ты должен предоставить в электронном его виде, а поскольку компьютер у врача завис или какая-то неполадка, то есть само собой ты уже либо прогул на работе, либо что-то еще. Но если будет система работать, то я только за.
Електронні лікарняні необхідності відвідування терапевта не відмінять, каже сімейний лікар Олександр Зленко. Прийти до лікаря треба буде тоді, коли ти захворів.
Огляд пацієнта ніхто не відміняв, розмову з пацієнтом ніхто не відміняв, оцінка стану пацієнтів ніхто не відміняв, це все одно буде робота з пацієнтом.
Відкриватимуть електронний лікарняний не у звичному віконці, а у кабінеті лікаря.
Оглянувши пацієнта, заношу дані в медичну інформаційну систему. Дата початку, дата закінчення. Первинний чи повторний, діагноз, хто лікар.
Щоб зареєструвати лист тимчасової непрацездатності, лікар ставить свій електронний підпис. Лікарняний видається на п'ять днів. Продовжити його на тридцять робочих днів лікар може сам. Закрити лікарняний буде можливість, не відвідуючи медзаклад, просто вийшовши на роботу, каже Владислав Кухар.
Лікарняний лист видається на п'ять діб. Потім, якщо пацієнт вважає, що він вже здоровий, він може більше не звертатися до лікаря, він виходить на роботу і таким чином його лікарняний лист буде рахуватися автоматично закритим.
Доступ до інформації про лікарняний з дня його відкриття матимуть чотири організації – медичний заклад, роботодавець, фонд соціального страхування та пенсійний фонд.
Вони будуть бачити ці електронні листи з першого дня, і ми заповнюємо тільки дані, що стосуються безпосередньо пацієнта. Місце роботи таке інше, вони будуть вказувати самі. Це повинен заповняти фонд соціального страхування.
Це буде зручно для пацієнта, каже лікарка-терапевтка Київської лікарні.
Пацієнти не завжди знають, як правильно називається їхня організація, в якій вони працюють, або вони не знають, яка юридична адреса. І завжди є багато помилок, і тоді вони вертаються, виправте то, виправте це. Там має ми підписати, голова Ц Л К К, має бути печать і дуже багато е, різних дій, яких, по суті, ну, не потрібно. А так ми просто ввели, що є такий пацієнт, він є в базі і автоматично в пенсійному фонді підтягує його місце роботи, тобто уже оцей нюанс у нас скасовується.
Введення електронних лікарняних полегшить отримання страхових виплат та мінімізує можливість корупції, каже гендиректор другої міської лікарні Владислав Кухар. Чернігівська область перейде на них у вересні.
Міністерством охорони здоров'я визначено двісті закладів в Україні, які в першу чергу будуть Впроваджувати цей вид документу. В Чернігівській області таких закладів немає, не визначено. Тому ми працюємо до першого вересня на паперових носіях, паралельно встановлюється програмне забезпечення.
Юлія Кулик, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.